Чітко. Есть, хорошо. Добрий вечір. Та й що їздимо? Що шукаєте?
Сюди не світи, не світи, не світи, не світи сюди.
Не світити? Ну зачекайте.
Знаєш, що ти на приватній території знаходишся?
Ні, я на дорозі.
Тут не дорога, тут приватна територія.
Тут дорога. Ні, тут дорога. Я на приватній території.
Вали нахер сюди, блін, бо зараз я. Давай, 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 бігом, тут приватна територія.
Я на дорозі стою.
Я сказав, тут не дорога, тут моя приватна територія.
Я на дорозі стою.
Приватна земельна ділянка. Я тобі ще раз сказав.
Я на приватну територію ні до кого не заходжу.
Я сказав, тут не дорога, тут моя приватна територія.
А що тут он?
Це моя дорога. Це мене не це не дорога, я тобі ще раз говорю.
Скільки метрів від канави? А тут що?
У мене державний акт на цю землю є.
Ну то покажіть. Покажіть державний акт.
Якого хера ти тут знаходишся взагалі, ти?
Я що, знаходжуся тут?
Да, давай, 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 старий.
Руки убрали від мене! Я при ісполнянні!
Да ти що?
Да!
Тут у мене земельна ділянка, давай бігом!
Руки убрали, я сказав!
Давай, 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 давай.
Руки убрали.
Давай, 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 давай.
Руки убрали.
Давай, давай, давай.
Руки убрали. Руки убрали.
Давай, я сказав, бо зараз уберу. Давай, давай, давай.
Руки не прося.
Давай бігом, я сказав.
Я що, не ясно щось сказав?
Я сказав земельної ділянки, вали там.
Я стою на дорозі, я сказав, руки до мене не простягати. Я більш говорити не буду.
І що ти не будеш?
Я більш говорити не буду.
Та ти що, та ти що? Давай, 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 давай.
Руки уберіть, я сказав по-хорошому.
Рома, з хлопцями ходіть сюди всі.
Хлопці, підтягайтеся.
Давай, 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 давай.
Раз так, підтягайтеся теж.
Давай, давай, давай. Да, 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 да.
Хлопці, підтягайтеся. Зараз поліція приїде, зараз розберемо, що ви тут робите.
Та ти що, розберешся?
Да.
Да ти розберешся ти, блін. Ти дивись, який ти герой, сука.
Ні, ви тільки тут герої.
Конечно, в себе на земельній ділянці герой.
Тільки. Да, я на земельній ділянці нікого не хожу.
Ти тут на земельній ділянці приватній, ще раз сказав тобі, блін.
Я на дорозі стою. Я стою на дорозі. Я стою на дорозі. То я стою на дорозі.
Я сказав, вали з земельної ділянки.
Я на земельну ділянку ні до кого не заходжу. Я стою на дорозі.
Я ще не охороняти. Ваші заточки маю побачити. Хто ти? Воїн.
<laughs> Депутат сільської ради громадської організації.
Хто? Да-да-да.
Да.
А ти що?
Та чого ти боїшся такого, боїшся чи що? Там знімає.
Боїшся, а що?
Ну, а де, що, де поліція? Ми ждемо на місці, тут вони стоять. Ну, тут ж я ще не оглядаю, то жду поліцію, не оглядаю ще поки що цього. Депутат сільської ради їхав на пікапу наверху, все зазнято. Да. Да. Ну. Але ви тягнітеся сюди. А де Адолько вже втік?
Один побіг. Та один побіг. Один побіг.
Адолько.
Хлопці, йдуть сюди. Нічого не. Сіра, бля. Покажем.
Ми покажемо те відео, де там два чоловіки зі зброєю стояло. Ми покажемо точно.
І що ти хочеш сказати? Що ти покажеш?
Я покажу. Побачите.
Ну і що ти покажеш?
Ну, побачите, що.
І що? І що?
Ну, хоч би що.
Да ти що?
Да.
От це все ти не нагинаєш, всі по очереді.
Губки не порвуться. Дзьобик не злетить, як всі по очереді будуть сосати.
Побачиш? Побачиш.
Ну, то побачиш, тоді ти побачиш. То тоді ти побачиш. Ще вон два підійшло клієнта.
Ще раз тобі говорю, не ходи по земельній ділянці приватній, Андрій, бо як я до тебе прийду, тут не дорога, я ж тобі ще раз поясню.
Я хожу по дорозі. Є. А що тут? А що тут таке?
Якщо ти не розумієш українську мову, то я тобі, бляха, поясню не...
А що тут таке? Що тут таке? Що тут таке он?
Я тобі ще раз говорю, це земельна ділянка приватна, у мене право власності на цю земельну ділянку.
А тут як летіти? Якщо мені треба туди доїхати на ту сторону, мені летіти?
Ну, зайди в землепорядника, він тобі розкаже, як тобі летіти.
Ну, як, чи для чого мені розказувати? То для чого мені розказувати? Я розкажу. <laughs> Ай, 100%. 100%.
Рома, вибач.
Що там, старий? Ага. Добре, добре, давай, давай, давай.
Давай тікай, біжи бігом. Чуєш? Ну, на тепловізор я тако прикидься туди в кінець кукурузи.
Ти знаєш?
Ну, а Сережа не хоче.
То де мінти? Ми ждемо ментов.
Їдуть в дорозі.
Хлопці, ви можете сідати в машину. Я побачив, що тут є, ви собі запригайте в машину.
Можете сідати в машину, але машина стоїть тут.
Та ти що?
Да.
Ти хто такий?
Алло. Алло. Ну, машина якась їде, то вже поліція чи то ще ні? Ну да, десь звідти, звідки джип їхав. Ну звідки стойку-то?
Ні, через ліс. Ну, типа з ліса виїжджай. Ну, добре, добре, почекаємо. Ай, Василь, до хуя чуть-чуть. Один втік. Один втік. Ще не знаю. Вони двох стояли на пікапі наверху. Ні. Не було. Думаю, що да. Може бути. Да, джип якийсь їде. Ви щоб не переложували цього, не переложували зброї. Стійте на місці, кажу. Я визвав поліцію, дочекайтеся поліції.
Та ти що? Ти хто такий?
Дочекайте, я єгер.
Ну і що, де ти єгер? У мене на земельній ділянці немає?
Я на дорозі.
Да ти що, насрать?
Стійте на місці, я визвав поліцію.
Да ти що? Да ти що?
От дивіться, депутат сільської ради, громадської організації, такі, як у вас там називається організація? Розказуйте.
Яка організація?
Ну, яка у вас там організація?
І що?
ЦИР. Голова товариства ЦИР.
І що?
Ну що? Та чого ви втикаєте?
І що?
Якщо ви не боїтеся поліції, чого ви втикаєте?
Я не боюсь поліції.
Ну як ви Бойчука затримали, Бойчук дочекався поліції, не втікав?
А ти мене затримав?
Чого ви втікаєте? Я вас не затримав. Я вас не затримую.
А ти маєш право затримати?
Не маю права, я вас і не затримую.
Ну от, я теж так думаю.
Але Бойчук дочекався поліції.
Ну, тому що порушив правила і полювання, і закон.
А ви не порушуєте зараз? А чого ви мені не зупинилися, як їхали цим джипом?
Коли?
Чого не зупинилися?
Ви мене не перепутали ні з ким?
Ні.
Ні.
Ні. Чекайте, кажу, поліцію.
Та ви що? Зараз розгон наберу.
Чекайте поліцію. Їдьте є. Ні, ти що ти є? Поліція, певно, тому йде, бачиш? Вони, певно, не доїхали, йдуть пішком.